Псалом 148. Алілуя, хваліте Господа з небес, хваліте Його у висоті, хваліте Його всі анголи, хваліте Його всі війська Його, хваліте Його Сонце й місяцю, хваліте Його усі зорі небесні, хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав і створились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа і не переступлять Його. Хваліть Господа також з землі, риби й безодні усі, огонь та Сніг та туман, вітер бухливий, що виконує слово Його, гори та пагірки, всі, плідне дерево та всі кедрини, звірина й вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, земні царі й всі народи, князі та всі судді земні, юнаки та дівиці старі разом із дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо його тільки імення звеличилось, величність його на землі і небесах. Він рога народу своєму підніс. Слава всім богобійним його, дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. Алілуя».